Діда Мороза ждали, Снігуроньку?
До черкаського дитячого будинку завітав Дід Мороз з червоною торбою, повною подарунків. На появу чарівника тут чекали з нетерпінням. Аби отримати довгоочікуваний презент від казкового героя, дітки по черзі декламували вірші. Акція «Святий Миколай живе в кожному з нас» в Черкасах проводиться вже вшосте. Кожному черкасцю пропонують стати чарівником для конкретної дитини. Цього року більше тисячі категорійних дітей написали листи Святому Миколаю, просили іграшки, солодощі, одяг та взуття. Бажання малечі виконували небайдужі черкасці. Приміром, 10-річний Андрій не натішиться залізничною дорогою.
Я мріяв, щоб у мене була своя особиста залізнична дорога. Вона з музикою і з фонариком. Тому поїзд буде їхати сам, ну, на пульту.
У черкаському дитячому будинку 70 вихованців. Усі без винятку отримали те, що просили у Святого Миколая.
Діти щиро радіють, вони просто в захваті від того, що вони отримують, і вони дійсно вірять в казку, тому що те, що вони написали Дідові Морозові, збувається, і діти від цього дуже щасливі. Ми щиро-щиро дякуємо Анжелі Августинівні і її помічникам-волонтерам, всім мешканцям міста Черкаси за таку прекрасну акцію, за таке гарне чуйне ставлення до наших вихованців.
Ще на подарунки від новорічного чарівника чекають вихованці двох шкіл – 37-ї і колишньої 16-ї, а також дітки з особливими потребами. Акція «Святий Миколай живе в кожному з нас» триватиме до старого Нового року. Тоді волонтери розвезуть подарунки всім категорійним діткам, які вірять у новорічні дива. Наталя Кириленко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.